Історія з дівчиною. Було три хороших побачення. Запросив її вечором на каву. Сказав, аби вона написала, коли буде виходити з роботи. Я працюю неподалік. На що вона сказала: я подумаю. Три побачення вже було. Він на четверте запрошує таким чином, що каже, ти коли будеш виходити, напиши, я поруч, підемо на четверте побачення. Вона пише, я подумаю. Ну і там дужки. Ну, типа фліртує. <laughs> В результаті вона вечором нічого не написала. Мені не сподобалось, що, в принципі, логічно. У вас з дівчиною було вже три побачення, ти її запрошуєш на четверте. Вона розуміє, що ти чогось чекаєш. Вона розуміє, що ти так чи інакше розраховуєш на те, що ви сьогодні зустрінетесь. Вона нічого не пише. Пердак палає? У мене так. Що вона нічого не написала, йому не сподобалось. Думаю, дівчина могла просто написати, що не вийде. Враховуючи, що було всього лише три зустрічі, чи є сенс пред'являти претензію? Претензію пред'являти не треба. Не треба. Тут я бачу такі дві можливості. Перша. Якісь, ну, по-перше, я вважаю, що кожен нормальний чоловік, він повинен трошечки, так би мовити, визвіритись після цього і такий, та йди ти нахуй, я тобі, блядь, блядь, сука, перший тобі писати точно, блядь, на сьогодні чи завтра не буду. Йди нахуй. Не за того, що навіть це якісь правила, не за того, що це я кажу, чи хтось вам каже. Просто у вас дійсно, от, ну, тобто, ваше не сподобалось, воно повинно призвести до того, що ви такі трошки злі на неї. Далі, в залежності від того, наскільки ти на неї злий. Перший варіант, злий настільки, що ти такий, да ти охуїла. Та йди нахуй. І взагалі, коротше, вирішуєш більше ніколи їй не писати і на цьому історію завершувати. Чи готовий я підтримати такого хлопця? Так, готовий. Інший варіант. Хлопець злий, але через днів п'ять, через три-чотири дні його попускає. Він думає, ладно, напишу, якщо легко погодиться на зустріч, якщо буде тягнутись, якщо вдасться там за четверту, за п'яту зустріч її звабити, ну нехай. Якщо знову якісь проблеми почнуться, якщо знову вона якось буде дивно себе поводити, пішла нахуй. Я його також готовий підтримати. Тому претензію виставляти ні, а далі, в залежності від того, наскільки ти на неї злий, або, або взагалі забивай, або через декілька днів, точно не сьогодні, не завтра. Через декілька днів пробуй запросити на зустріч.